Добренький ранок. Зробила я в аерогрилі рибку. Е, на пару зробила броколі, часничок, броколі полила е, цим оливкою олійкою і лимонним соком. Буду їсти із цими хлібцями. Рибку дуже цікаво сьогодні почистила. Ой, впала. Дивіться, бачите, ціла рибка, животик цілий. Відрізала голову і якось так вийшло, витягнулося все. Я взяла ложечку маленьку, підчистила. І дивіться, як цікаво. Не то, що цікаво, навіть лучше отако ціленькою. Отаке. Такий буде в мене сьогодні сніданочок. Всім мирного дня, всім здоров'я, всім всього самого найкращого. І вам дуже велике дякую за підтримку, за підписки. Я буду їсти, тому що сьогодні в мене багато роботи. Дякую вам.